Іди до мене. Дивись на машину.
Це наша?
Ну, це будемо тестувати її. Як вона тобі?
Капець, яка гарна.
Друзі, привіт! Це сімейний тест-драйв. Перед нами Outlander четвертого покоління. Якщо ви пам'ятаєте третє і друге покоління, їх дуже багато є на дорогах, що говорить про популярність цієї моделі. Є навіть такі, знаєте, із спецсигналами, так? <laughs> Ми розуміємо, що вони можуть виконувати безліч функцій. А що це я розповідаю, дівчат немає. Дівчатка, давайте бігом сюди! <laughs> От тепер інша справа, тепер сімейний тест-драйв.
Встигла, привіт!
Тож, друге, третє покоління ми згадали, а перед нами четверте. Чи має четверте покоління такі ж шанси на успіх? Ми це і перевіримо. Насправді дуже важко робити сімейний тест-драйв в зоопарку, оскільки дітей постійно немає. Через те, що почнемо говорити без них про дизайн.
Ні, почекай, давай позвемо їх.
Бодік, відірвіться, будь ласка, від пеліканів, ідіть сюди. Стій, стій. Отак от. Е, буквально пару слів розкажіть нам про дизайн цього авто, як, як воно вам ззовні, і біжіть далі, я не знаю, до папуг. Кажи.
Мені дуже подобається дизайн, він виглядає дуже дорого.
Дорого?
Да.
Наскільки дорого?
Багато. <laughs> Да.
На мільйон? Чи на два?
На три.
В гривнях?
Долари.
Ох, нічого собі. <laughs> Переплюнули трошки реальну вартість. Святик, як тобі машинка?
Розкажеш, як машинка? А ще що скажеш?
Це все? Ясно. Крута і дивовижна. Біжіть до папуг, будь ласка.
Я тобі скажу, що дивовижно це дійсно, <laughs> дійсно так.
Так. Ти теж хотів сказати це? <laughs>
Чому? Тому що тут, диви, і вишуканість є, і спорт, і якась така сила, я не знаю, ніби скульптор над нею попрацював. Подивись на оці полосочки, да? На оці бока, які, е, бокова частина її, да?
Оці розкачані бока, мені здається, да?
Як вирізблена. Я ж говорю, ніби спеціально її витисали.
Дійсно, четверте покоління суттєво відрізняється від попередніх. Як на мене, воно значно красивіше. Бо перші були невиразні. Це були надійні автомобілі, питань немає, але щодо дизайну питання виникали. А тут ще, ти знаєш, мені здається, вона така якась горизонтальна. От як лінія обрію, горизонт, і вона, вона видовжена.
Горизонтально? Витягують ці лінії, її витягують. Вони так роблять такі плавні переходи, перепади, і тому вона настільки, знаєш, з різного боку, навіть на шаг ти робиш е, один міліметр вправо-вліво, і ти вже її по- по-іншому бачиш.
А горизонтальні лінії цього авто ззовні змагаються із горизонтальністю всередині. Ну, про це поговоримо вже безпосередньо всередині.
Так, поговоримо про екрани, які відразу бачиш перед собою. Їх аж два, і, чесно кажучи, мультимедійний екран не сильно вражає, адже його діагональ вісім дюймів. В мене в телефоні в розкритому форматі е, скільки там, сім і шість, відповідно, це майже телефон, але оцей екран інформаційний, він реально вражає. Адже зазвичай вони невеликі, компактні, а тут цілих дванадцять цілих три десятих дюйми, він величезний і він дуже грамотно, крім всього іншого, сформований, адже спідометр і тахометр – це не ті два великі класичні кругляки, які займають неймовірно багато місця. Тут вирішено все компактно, відповідно, тахометр, спідометр по сторонах відсунуті, займають мало місця, і посередині ти маєш величезну дійсно інформаційну панель, де багато інформації. Наприклад, туди виводяться навіть показники е- склоочисників, в якому стані вони зараз перебувають. Авто, оф чи будь-який інший режим, який ти собі обираєш. Такого немає. І це, це цінно, особливо коли ти лише сідаєш за автомобіль, в тебе ще немає автоматизму в таких простих елементарних діях, і воно дратує. А тут тобі є хороша підказочка. До речі, щодо склоочисників. Мені здається, що всі склоочисники усіх брендів мріяли б бути склоочисниками саме тут, в Outlander. Адже тут зона покою підігрівається. Це ж так приємно. Outlander має восьмиступеневий варіатор. Працює він так, що ти не відчуваєш будь-яких перемикань, найменших навіть під час зміни там швидкості. І регулювання повним приводом має цілих шість режимів. І, чесно кажучи, я частенько використовую еко. Адже на сучасних малогабаритних автомобілях літр, літр з чимось, ти, коли ставиш режим еко, автомобіль перетворюється на черепаху. Звісно, приємно економити, але не аж настільки. Краще просто дозовано газувати. А тут на два і п'ять, коли ти ставиш режим еко, на якому ми зараз, до речі, і їдемо, не виникає ніяких суперечностей. Машина абсолютно достатньо потужна, проте економія відчувається. І от я перемикаю і згадую, що дружина забула сказати, що всі крутілочки, всі кнопочки, всі перемикання зроблені так, що ними приємно маніпулювати, їх приємно торкатися. І я дивився, що в презентації було це вказано, і я Ірині про це не сказав, але вона це відмітила дійсно. <laughs> Біля селектору повного приводу є так само і автоматичний ручник. І, чесно кажучи, він мені дуже подобається, оскільки я його не помічаю. Саме так він і має працювати, адже він автоматичний. Він автоматично переходить в робоче положення, коли ти зупиняєшся, і сам із нього знімається, коли ти починаєш рух. Ну, це ідеально, бо у нас були тести, коли ним потрібно було маніпулювати. Ну, це додатковий вузол, про нього додатково треба окремо ще дбати. Це просто хороша економія часу.
Дивись, яка красива оця частина. Якщо це обли...
Лише ця. <laughs>
носик, а це обличчя, диви, очки, брівки є. Е, ну, тільки,
Це очі з трьома зіницями.
от тільки мені, да, не зрозуміло, це три ряди фар чи це...
<laughs> Пам'ятаєш, як з'являлися перші камери, то о, всі казали, а навіщо, навіщо три, а не один? Бо є телескопічна, є основна, є ширококутна. Так само і тут. Дивись, друзі, почнемо екскурсію. Пам'ятаєте, як в Top Gear, програмі, яка змагається з сімейним тест-драйвом, ведучий обурювався, коли приїхала до нього машина з такими фарами. Де? Де справжні? Що світить? Оце чи оце? Так ми вам все розкажемо, щоб ви не психували. Дивіться, зверху йдуть денні вогні, ходові. Далі, нижче, показник поворотника, анімований. До речі, абсолютно все лед. Так, потім ближнє світло фар. Перше і друге – це ближнє світло фар.
Угу.
А чого ти не записуєш?
<laughs> Я запам'ятовую.
Добре. <laughs> Ну, просто реально багато. Я ледь запам'ятав. А, нижче ще дальнє світло, ну і нарешті проти туманки. Я сподіваюся, з усім розібралися і не заплутаєтеся.
А коли ти скажеш, що вони розумні ще до цього?
Ну це твоє, про розум, про розум ти говориш.
Коли вона повертає, вони ж повертають з машиною також. І коли їде назустріч машина з вімкненими фарами, вона виключає дальнє світло.
Так, ці фари адаптивні.
<laughs> Те, що я не люблю робити.
Ці фари адаптивні, і вони е, не лише не засліплюють водіїв, вони ще й притінюють знаки, щоб, знаєте, іноді буває від знаку відбувається світло і тебе засліплює.
Мені фари дуже сподобались. Я, я люблю, мені потрібні фари з хорошою якістю.
Забирай!
<laughs>
Можна багато говорити про технології безпеки Mitsubishi Outlander. Часу не вистачить. Напевно, скажемо про те, що найбільше вразило мене чи Ірину, і що особливо сподобалось. Наприклад, попередження про перпендикулярний рух. Коли ти виїжджаєш, наприклад, із гущавини автомобілів, виїжджаєш задом, і тобі якийсь автомобіль перекриває огляд. Проте датчики в задній частині автомобілів вже бачать і відчувають, що відбувається в тій зоні, і заздалегідь і просигналізують, і в разі необхідності зупинять автомобіль і уникнуть зіткнення. Multi-Round View – це система, яка пов'язує усі камери, які розташовані по периметру автомобіля, в одну картинку. Ти її бачиш перед собою на екрані, і вона реально дуже поміжна. Навіть я, який звик орієнтуватися виключно по дзеркалах, я, чесно кажучи, не дуже ними користуюся, цими камерами. В один з моментів, коли було особливо важко паркуватися, я не розумів, чи пролізу я між машиною одного діда і парканом. Я використав цю камеру, бачив, що проходжу прекрасно, але дідусь почав хвилюватися і почав сигналити <laughs> так, що я перелякався. Я зупинився, переконався, що все окей, і тоді продовжив рух. Система моніторингу сліпих зон, яка працює зараз, коли ми в потоці їдемо, вона часто блимає. Крім того, що вона працює, вона добре сигналізує. Зазвичай це маленькі жовті, мені незрозумілі малюночки, які, ну, ти абсолютно не помічаєш. Подивіться, тут це чи то яскраво-червоний, чи помаранчевий трикутник, який реально видно. Система, крім того, що працює, вона ще й дуже добре ідентифікована. Ну і прекрасна широка панорама, вона тішить не лише батьків, але й дітей. Всередині крутяка, а де крутіше? Ззовні чи зсередини?
Там і там крутяка, крутяка, однаково крутяка, крутяка.
Так, заліземо трошки під капот. Відкриваємо самі, ніякої пневматики. Дуже незвичний цей вузол, оскільки підставка зверху, а не знизу, як це зазвичай. Що ми бачимо? Ми маємо новий двигун, це два і п'ять, попередній був два і чотири. Він не лише більший, він і потужніший, оскільки на десять відсотків збільшено потужність, проте паливна економічність не зросла. Її покращено, вона знизилася на два з половиною відсотки. Відповідно, довелося створити певне технічне диво. Та й взагалі мотор доволі технологічний, оскільки тут є і прямий впорск, і рециркуляція вихлопних газів охолоджених. Ось таке. Щодо витрат пального, обіцяють десять і п'ять, це максимальний в місті, шість і один, якщо на трасі, і шість і вісім, І вісім і один загалом середній виходить. У мене виходило на середній виходити десь на шість, шість з половиною. Тобто значно нижче на, на пару літрів. Але коли дружина сідала за кермо, то в неї іноді виходило і тридцяточку. Тож мотор такий, що він дозволяє варіювати. Можна дуркувати на всі, оскільки це два і п'ять, але можна обережно, зосереджено економити свої гроші.
Тридцяточка то була швидкість.
А, да? <laughs> А я думав, витрати. Я не втримався і вирішив записати це відео. Їздиш, бережеш пальне. Потім дружина просить ключі, сідає за кермо автівки, і Outlander видає замість шести-семи літрів тридцять вісім середніх витрат. Де вона і як вона їздила?
Я шукаю, де вони встановили камеру. Якщо вона триста шістдесят градусів, її видно, де, де тут камери стоять збоку?
Спереду є, збоку є, і дивись, на, та, на лопушках.
І, а збоку? А, я поняла.
І відповідно вони всі поєднуються в одну картинку, цей внутрішній мозок їх поєднує.
Дуже класна камера, коли ти її бачиш повністю. Це взагалі...
Ми вам включимо зсередини, все покажемо, не хвилюйтесь. Але я тут насправді став для того, щоб зупинитися і подивитися на двадцятий діаметр колеса. В тій версії, це топова версія Ultimate, яка у нас є в тесті, є двадцятий саме розмір, проте є вісімнадцятий в простішій версії. Чесно кажучи, собі б я обирав би саме вісімнадцятий розмір як варіації Intense, оскільки до цієї комфортабельності можна було б додати ще трошки пухкості.
Машина настільки м'яко їде, що Богданка сіла вчити вірш і відразу заснула.
Сунувся повністю назад, ззаду дітки, свята в кріслі в своєму. Як там дістаєш, не дістаєш до мене? Як тобі зручно чи ні?
Дуже подобається мені камера, і усе навкруг мені крутезне. І вікна крутезні, і люк крутезний, і усе у машині навкруг крутезне мені.
А що саме тобі крутезна? Яка камера? Та, що у Олексія в руках, чи яка камера?
Камера, коли їде ззаду.
Господи, яке уважне дитя! Я думав, що воно там сидить, сидить собі щось длубається, а воно в екран спостерігає. Бодік, твої враження від перебування в салоні Outlander?
Мені подобається матеріал, з якого вона зроблена, бо взимку, навіть якщо холодно, е, ти можеш підігрів, е, підігрів сидіння ввімкнути і регулювати температуру.
Угу.
Так ти тут незалежно повністю виходить сюди?
Ще тут, да. Ще тут є дві зарядки е, і класні кишеньки для телефона, навушників.
Щось там вже поклала?
Ні.
Потрапляючи всередину Outlander, відчуваєш те ж саме, що ми говорили ззовні, оця геометричність. Але, ти знаєш, його було створено, все це внутрішнє начиння, за принципом омотенаші. Так, це Mitsubishi сказали, що в них є таке е, японське слово омотенаші, воно означає щиру японську гостинність. Е, ніби зроблено все, щоб гість почував себе максимально зручно і комфортно. Як ти себе почуваєш?
Ну, я себе дуже добре почуваю. <laughs>
Тобто ти себе нормально будеш почувати в японській оселі?
Так, мені подобається. Мені подобається, мені дуже все подобається. Глянь, як лаконічно, класно вони вписали обдув, да? В панель, е, яка встроєна.
Угу. І мінімалістично, по-японськи, по-справжньому, да, не вичурно.
І розширила цим, да, ця, ця горизонталь розширює автомобіль, тобто, здається, місця більше, ніж, можливо, є насправді.
Угу.
Дверцята вигнуті назовні теж додає місця, так? І навіть сидіння пасажирське має пам'ять.
Це надзвичайно цінно, оскільки зазвичай лише водійське сидіння має функції пам'яті. Якщо має, звичайно. А тут цифрове в восьми, в восьми положеннях налаштування є і у водія, і у пасажира, і там, і там є пам'ять.
А, що ще подобається? Диви, який козирьочок.
Угу.
Подивись, який він величезний. Я таких, до речі, великих козирків ні, ні, ніколи не бачила.
А я не бачу, куди мені їхати.
Але зато коли світить сонце, ти їдеш, закат красивий, ні, закат, ні, ну, ранішнє сонце, так? Е, то Єн,
Я граюся, да-да.
то воно дуже класно закриває від бокового сонця. Е, ще хотіла сказати, що тут є е, трьохрядовий клімат-контроль.
Та, бо...
Тобто всім дітям можна включати температуру, їм там холодніше завжди буває ззаді, можна підтримувати температуру кожному свою, так?
Угу.
Ну, це подобається дуже. А, ще в мене є маленький фокус. Є телефон?
Угу.
Нема телефона.
Ух ти, яка хитра. Слухай, я думав, е, зазвичай, якщо і є поличка для рукавичок, ну, водій же ж має бути в рукавичках, вона тільки у нього.
Ага.
У мене є поличка для рукавичок, і я думав, що я унікальний такий, глянь.
І в мене є. Дуже, дуже зручне місце. Телефон завжди думаєш, куди там прилаштувати. Тут завжди речей багато, да, от лежить.
Ви бачите, мені здається, що турбота про пасажирів точно така сама, як і про водія. І зараз я абсолютно не заздрю. Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід для родиномобіля.
А ще, що головне, ти сідаєш, і тобі приємно. Ніби і міні-, мінімалістично, в той же час дуже вишукано. Мені дуже подобається поєднання срібла і, е, чорного кольору, шкіри, і перфорація, і бачиш, різні вони положили, і гладка шкіра, дуже красиво.
Шкіри. Угу. І глянцеві поверхні тебе не дратують?
Ні, не дратують. Подивись, на них не з-, не залишається сліду. Я вже пере-, перевіряла, я не знаю, чому так. Бачиш? <laughs>
О, перевірочку пройшов. Навіть хворою ногою, яка не до кінця нормально працює, можна відкривати багажник. Як він тобі? Як на мене, він добре організований, але трохи замалий.
Замалий Ген.
Угу.
Там три, а то чотири мене влізе.
Давай ж.
Сто процентів.
<laughs> Зараз до цього повернемось. Дивись, добре організований, це мається на увазі. Піднімаєш? Гляньте, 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 це так красиво. Тут е, лежить шторочка, яку ти можеш е, покласти, так? Тут підголівнички окремо для, в пазіках, в своїх місцях на третій ряд сидінь. Тут домкратик закріплений. Боже, як охайно та красиво. Я не знаю.
Оце те, що я люблю.
Люди, божечки, все потекла дівчина.
<laughs> Це мені подобається.
Боже, як прекрасно, глянь. Так, він дуже добре і органічно організований. Є органічно організований, сказав же. Є клавіша для того, щоб опускати сидіння другого ряду.
Тобто можна лягти, так, повністю?
Так, але повертаємося до того, що ти зі мною не згодна, що він малий.
Угу. Не згодна.
Третій ряд сидінь. Піднімаємо його механічно за таку петлю. От він є, третій ряд сидінь є, і от багажник. Оце багажник. А тепер подивися, чи є там місце для е, когось.
А тепер подивися, в тебе є ще двоє дітей, щоб туди посадити?
Поки немає.
<laughs>
А якщо знайду?
От знайдеш, тоді поговоримо.
<laughs> Давайте спершу перевіримо на дітях. Бодік! Та пусти того папугу! Святік, іди сюди! Бодік! Можна вас попросити залізти на цей ряд сидінь і перевірити його? Давайте через, через двері. Через двері, сюди. Ну, як вам там?
Для ног нема зовсім.
А тобі, Бодік?
Ну, якщо так сидіть, то нормально.
А Боді вистачає, <laughs> а Святі немає.
Коротше, якщо вам треба перевезти велику собаку, наприклад, лабрадора, в комфортних умовах, йому там буде добре. Так?
Насправді, Русь, я, ну, звісно, трошки знущаюся над цим багажником, бо я відчуваю, як він зі мною говорить. Я намагаюся, я стараюся, але мені трошки замало місця для третього ряду сидінь. Ну, реально він великий, питань немає. Але як саме на третій ряд сидінь, ну, хотілося б, щоб ну, сантиметрів десять, якби ще було зайвих, та?
Великий багажник.
Було б прекрасно. Проте, він надзвичайно крутий, він реально мені подобається. Наприклад, одним з моментів, що мене підкупили, це ось цей простір. Друзі, ну такого я ну, зустрічав ну, буквально один разочок в іншій моделі, а решта такого не роблять. І це прекрасне, просте рішення для того, щоб перевозити щось довге. Лижі.
Це ти про Бодю?
<laughs> Ні, якщо про Бодю, це довге і красиве. А давай спробуємо.
Довгий, красивий, йди сюди. А ти куди?
Немає місця! Немає! Давайте, давайте, опускайтеся, не лінуйтеся, йдіть сюди, йдіть сюди, подивіться. Ні, тут не, немає збитого горобця або папуги, які верещать тут в зоопарку. І тут є дефлектори. І їх зараз не видно, бо це нормально, оскільки ці дефлектори на малих швидкостях відкриваються для того, щоб була вентиляція і двигун не нагрівався, цей величезний двох з половиною літровий. Проте, коли машина виходить на нормальну, серйозну швидкість на трасі, вони закриваються для того, щоб створювати кращу аеродинаміку. Боже, що ж таке розумне? Так, ну що, як ми бачимо, стоїть наш Брітекс чітко на ізофіксі. Дружина, відповідно, не хвилюється, а дитина надійно зафіксована. А я е, окремо хотів сказати про п'ять положень регулювання пасажирських сидінь. Їх зазвичай взагалі немає, ну максимум одна-дві зміни, а тут реально п'ять положень від е, максимально дев'яноста градусів до такого положення, що дитині фактично можна і спати. Це надзвичайно добре, і тут їх реально п'ять штучок, можна всі протестити. Друзі, будемо прощатися. Діток впіймали, відірвали їх від рибок. Зараз відпустимо, але без висновків ми вас не відпустимо. Розповідай, як машина?
Дуже така гарна, що віддавати не хочеться. Хочеться, щоб була наша.
<laughs> Добре, будемо над тим працювати. <laughs> Бодік.
Ну, а ти?
В цій машині я почуваюся як у своїй власній кімнаті. Тут є підігрів сидіння, зарядка на телефон і багато місця.
Ірусик, що в тебе?
Ну, бачиш, одної віддавати не хочеться, друга кімната є вже. <laughs> Що скажу, дуже подобається зовні, от прям дуже. Дуже подобається салон, прям дуже теж. Раніше так себе зараз розумію, що ніколи не звертала уваги на Mitsubishi взагалі, да, як бренд. Зараз вона приваблює, ти за нею проводжаєш поглядом цю машинку. Подобається.
Машина такого рівня, що ті гроші, за які, які за неї просять, вони адекватні, і це, як на мене, хороша пропозиція. Ця машина мені нагадує аристократа, знаєш, у нього все по своїх місцях, все ідеально. Як...
Аристократ – хороше слово для неї, так, да, да, да.
Так? Клас, все порозумілися. А ще, я думаю, згадуючи Pajero Вагон, топ Mitsubishi, що, можливо, просто його час відійшов, тому його і не випускають, адже Outlander трошки поширшав, трошки повищав, збільшився в довжину на шість сантиметрів і з таким вагоном, можливо, і Pajero вагон вже не потрібен, оскільки є Outlander четвертого покоління. Друзі, дякуємо за увагу, чекаємо на ваші коментарі. Можливо, ви теж вже тестували цю машину і маєте свою думку. До побачення!
Пока!
<laughs>